Порядок оскарження В Л К військовослужбовцями. Адвокатське об'єднання «Ювченко і партнери». Ми захищаємо права військовослужбовців. Кейс щодо оскарження В Л К та покрокова інструкція. Нещодавно ми подали скаргу до дванадцятої регіональної військово-лікарської комісії Міністерства оборони України в інтересах нашого клієнта, військового. Суть цієї проблеми. Гарнізонна військово-лікарська комісія провела медичний огляд солдата та визнала його повністю придатним до військової служби. Однак ми вважаємо цю постанову незаконною та винесеною з численними порушеннями вимог наказу Міністерства оборони України номер чотириста два. Перед цим комісія В Л К тричі, чотири рази на, направляли на лікування унаслідок хвороб та поранень, та кількість хвороб лише збільшувалася. Діагнози та медичні документи, які були проігноровані В Л К, та це наразі системні прояви комісії, всі придатні. Постанова В Л К встановила наступні діагнози та причинний зв'язок, лише декілька. Перше – залишкові явища після вибухової травми, хронічні захворювання, залишкові явища після операції з порушенням статики та динаміки хребта, хронічний геморой з загостреннями, виразкова хвороба дванадцятипалої кишки, порушена функція дихання, невротичний синдром, перелом основи кістки зі зміщенням у вигляді перелому суглобу з порушенням функцій. І це ще не всі перелічені хвороби військового. Захворювання так пов'язані з проходженням військової служби. Незважаючи на ці численні діагнози та очевидні проблеми зі здоров'ям, В Л К визнала військового повністю придатним до військової служби та знову в окопи. Чому питання ми оскаржимо рішення В Л К? Медичний огляд був проведений поверхово, без належного врахування реального стану здоров'я та наявних у нього хронічних захворювань, поранень та їх проявів. Далі, захворювання набувають загострень, що унеможливлює виконання військовим військових своїх обов'язків, але його постійно намагаються відправити на бойові завдання, чим створюється загроза життю та здоров'ю йому особисто та його побратимам, які поряд з ним. Наш клієнт має хронічні хвороби кістково-м'язової системи, органів дихання, нервової системи, системи кровообігу, органів травлення, розладу психіки та поведінки, пальців не вистачає, а також наслідки вибухової та акубаротравми. Ці захворювання систематично проявляються, мають рецидивний та прогресуючий характер, вимагаючи постійного медичного втручання, безліч просто документів медичних, стаціонарного, амбулаторного лікування. Військовий щоденно приймає велику кількість медичних препаратів, включаючи сильнодіючі, знеболюючі та антиастматичні засоби.